За українську мову деякі народні депутати відкликали свої голоси за мовний законопроект, який було прийнято 3 липня. Таким чином, 11 осіб стверджують, що не брали участь у прийнятті закону, оскільки не були присутні на сесії. Проте це не змінить долю законопроекту, оскільки для підтримки потрібно 226 голосів, а 3 липня за проголосували 248 карток.
Сьогодні ми застосували фізичну силу.
А що сьогодні було, розкажіть,
А ви не бачили?
Ні, тут такий жах був, що ми нічого не
Ми не давали Беркуту пройти, витиснув нас з площі.
Цей закон, який прийнятий зараз в цілому, він є очевидно антиконституційним, тому що Конституція вказує, що державною і офіційною мовою в Україні є одна мова – це українська мова, це перше. По-друге, звичайна практика голосування чужими картками в випадку прийняття такого фундаментального рішення не може бути проігнорована суспільством. Ми не можемо толерантно ставитись до цієї практики і в подальшому.
Такі емоції вирували під стінами Народного дому, які викликав новий мовний закон. Дещо пристрасті вщухли з новиною про те, що подав відставку голова Верховної Ради України.
З подачею заяви Литвина про відставку в країні почалась парламентська криза. Оскільки депутати від опозиції заявили, що на сесію ходити не будуть, в них немає можливості формально зняти його, обрати нового. Адже щоб зняти голову Верховної Ради, може бути тільки особисте голосування і має взяти участь 300 депутатів. 300 бюлетнів мають взяти для того, щоб проголосувати за відставку. Тут фактично в них немає можливості формально його зняти і формально обрати нового голову Верховної Ради. Тобто, якщо йти за законом, Верховна Рада не буде працювати до нового скликання.
Однак уже ввечері ілюзії опозиціонерів розвіялись. Народні обранці в той же день регламент змінили, а це вже змінює хід подій.
Я тільки буду просити у Бога здоров'я для Литвина і мудрості, щоб він не підписав подання це. Бо якщо він підпише цей закон, то в п'ятницю ми будемо мати іншого спікера на 5 хвилин. Це може бути Єфремов, це може бути Чечетов, це може бути Мартинюк, це може бути хто завгодно, але тільки з недержавними, не з українськими поглядами.
Сьогодні ж вранці у Києві під стінами Народного дому знову відбулась чергова сутичка між правоохоронцями та мітингувальниками. Пікетувати продовжують і у Львові. Інна Тафійчук, Назар Піх, Вісник.
Львівські активісти вже другий день пікетують під стінами обласної ради. Учасники акції протестують проти прийняття мовного закону і запевняють, що не покинуть своїх позицій, поки закон не відкличуть. Зараз у парку на вулиці Винниченка стоять 38 наметів. Через акції протесту вулицю перекрили для руху транспорту від 14 до 18 номеру. Наразі проїзд обмежать на 2 дні. Якщо буде необхідність, термін продовжать.